Людина просто подивилася відео в TikTok, і це рішення дозволило їй зекономити тридцять одну тисячу гривень. Саме так почалася історія. Пан Василь спочатку звернувся до нас через TikTok, потім ще написав в Instagram, класика жанру, залишив номер телефону і надіслав фото свого будинку. Його мета була проста – знайти ідеальний варіант для майбутньої огорожі. Ми запросили його до нашого шоурум в Снятині, де він зміг наживо побачити кольори, відчути текстуру цегли та обговорити всі деталі з нашим менеджером. У результаті ми підібрали ідеальне поєднання для стовпів SENTEX Prime з гладкою структурою, а для прольотів LOFT ручної обробки в кольорі GRANAT. Завдяки тому, що пан Василь скористався нашою акцією «Сезонна вигода», він зекономив тридцять одну тисячу гривень. А після завершення основного замовлення вирішив добрати ще цеглу для будівництва мангальної зони, щоб уся ділянка виглядала гармонійно і цілісно. Цей проєкт – приклад того, як правильне рішення вчасно дозволяє заощадити гроші і отримати результат преміум рівня. А тепер питання, а скільки б могли б зекономити ви? Напишіть у коментарях, цікавить прорахунок, і ми одразу покажемо, як ваша мрія може стати реальністю.